Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт цироз печінки, водянка. Найкраще в давнину дідусі і бабусі використовували траву калган. Вона же, до речі, допомагає при зобі і хворобі травної системи. Виривали цю траву, коли цвіте, з корінням одну рослину і заварювали на день. Колір коньяку повинен бути терпкий, гіркий, але гарно лікує цироз. Рослину я заварюю на 0,5 літрів води, пити як чай. Добре лікує цироз Петрів батіг, також одну рослину на день. Пити як чай. При водянці допомагає корінь бузини, але не чорної, а трав'яної. Напарити, давати пити 50 мг перші 3 дні. Далі по 100 мг тиждень. Напар на одну столову ложку на 200 грам води. Варять також корінь петрушки у молоці при водянці. Строго забороняється пиво, алкоголь, часник, цибуля і сало. Будьте здорові, мої любі!